Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас вечірня йога. Якраз через тиждень починається новий марафон, там будуть і лекції по біомеханіці, саме з прикладом ланцюгів, як, за чим і як працюють м'язи. Саме не теорія, котра загальнодоступна, а саме мої наробітки, котрими я користуюсь для формування програм тренувань і формуванням реабілітації людей. А сьогодні ми будемо так розвантажуватись, розтягувати м'язи, їх тонізувати, покращувати кровообіг їх і покращувати, а вже ж, пампінг цих м'язів, тому що якщо м'яз в ексцентриці, коли він розтягнутий, напружується, таким чином ми покращуємо накопичення кінетичної енергії і її силу для того, щоб потім зробити рух. Чим краще розтягнутий та натренований, тобто він не просто розтягнутий, а сильний м'яз, таким чином у нас зберігається більше стабільності і більше сили, і більше підтримки суглобів. Ось така коротка інтро, і ми починаємо. Починаємо ми з дихання, ми будемо вмикати симпатичне дихання, тобто у нас активний вдих, дуже повільний видих. Сіли, видих буде десять секунд. Поїхали. Все через ніс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Сідаємо в або полулотос, як я сідаю, або ноги накрест. І починаємо з витяжіння вперед. Але ми ставимо пальці, ось сідаємо так, ставимо пальці перед собою.
І починаємо нахил допереду. Не сутулимо спинку, ми акцентуємо увагу на утримання постави, ми акцентуємо увагу на те, щоб плечі наші не гуляли, не йшли вперед, голова не клювала, ми не тримаємо ту голову, ми намагаємось навіть закрити очі, щоб наші очі не бажали піти якомога глибше. Те, що хочуть очі, це не те, що хочуть та спроможно робити тіло. Тому поставили, закрили очі і починаємо потрохи робити нахил вперед. Малюйте в голові краще ілюзію того, як ваша грудина торкається підлоги. Поставили руки на підлогу. Якщо є можливість, поставили лікті і тримаємо це положення. Дихаємо тільки через ніс, плавно та повільно. Вдих, видих. Вдих. Не рвіть себе, оберіть комфорт. Видих. І техніку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємось. Зараз одразу робимо скрутку. Права рука назад, ліва рука як гачок. Ми не сутулимо поперек, навпаки, вигинаємо спинку, краще далі руку поставити. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Плече праве відводимо, не залишаємо ось так. Тримаємо вдих, видих. Можемо дивитися назад. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз вирівнюємо праву ногу вбік. Ось таке положення ноги. Носочок тягнемо на себе. Ліва рука впирається в ліве коліно, права рука впирається в підлогу. Наше сонячне сплетіння намагаємося розгорнути у напрямку внутрішньої частини коліна. Ось сюди. Наш, коротше, коліно на рівні соска поправо. Ось. Наш правий сосок дивиться в коліно. І тягнемось правим соском до правого коліна. Тиснемо. Ми не сутулимось, ми саме ось так тримаємо. Не треба сильно лягати. Тут головне знову плечі тримати. Я тисну руками, в мене лопатки зведені. Головою теж не гуляємо. І тримаємо. Стопу тягнемо на себе. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Можемо так ногу напружувати, щоб п'ятки відірвалися від підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо нашу праву ногу. Ось вона дуже близько залишається до тазу. Як ви бачите, вона ось так була. Зараз я її ставлю. І зараз я згинаю праву ногу, мій таз лівий залишається. Ліва рука обхоплює зовнішню частину правої ноги. Бачите, да? Я не сутулюся, я праву руку трохи назад відставляю і потрохи починаю вирівнювати праву ногу. І утримую це положення. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Сідаємо. Підтягуємо п'яточку. Знову ноги крест-накрест. Сідаємо. Знову скрутка, тільки на лівий бік. Зачепилися. Ліва рука назад, плече не залишаємо. Ось так, не запрокидаємо, не сутулимось. Краще вже далі поставити руку, щоб спинка була в нейтральному положенні і поперек трохи вигнутий. Не зігнутий, а вигнутий. Тримаємо вдих, видих. Головою не гуляємо, тягнемось маківку до неба, дивимось через плече, начебто вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих.
Витягуємо ліву ногу, права нога впирається. Правою рукою тиснемо праве коліно, ліва рука в бік. Не сутулимось, лівий сосок тягнеться до лівого коліна, ліва нога напружена так, щоб начебто намагаємось п'ятку відривати з підлоги. І тиснемо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо. Знову вперлися. Просто підняли коліно, підтягнули ліву ногу до себе, ліва рука йде назад, права рука охоплює зовнішню частину лівої ноги. Ось так тримаємо і вирівнюємо потрохи ногу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми лягаємо в човник, тільки на попереку. Трохи напружимо прес. Вдих, видих. Вдих, видих. Мій поперек лежить, грудний, як бачите, не лежить. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих, лягаємо. І лежимо, спокійно дихаємо собі в шавасані. Ви лежіть, а я пішов далі працювати. І будьте здорові.